Я коли виросту, стану акторкою.
Мріяв стати гонщиком, майже вийшло, а зараз ганяюся за гарними інвестиційними можливостями.
Мрію мати власний бізнес, як мама.
Завжди думала, що буду лікарем, а життя завело в підприємництво.
Я хочу стати інвестором та розвивати своє місто.
Завжди думав, що буду юристом, але розвинувся в ІТ.
Ми не завжди можемо передбачити майбутнє, але ми точно знаємо, в яке майбутнє варто інвестувати. В майбутнє, де розвиваються технології, де розвиваються міста, майбутнє, яке обирають люди.
Асоціація вугільних громад України об'єднує понад 30 міст, які готові трансформувати свою економіку та відкрити нові шляхи для розвитку. Завдяки міжнародній підтримці та державним програмам в сфері справедливої трансформації ми формуємо нові можливості для розвитку інфраструктури, створення нових робочих місць та підтримки бізнесу. Вугільні громади мають потенціал стати прикладом сталого розвитку для світу. Інвестори, які готові формувати майбутнє цих громад та реалізовувати проекти, що впливають на розвиток регіону та створюють стійкі рішення для громади та країни, отримують унікальну можливість для довгострокових та взаємовигідних партнерств.
Інвестуйте у вугільні громади разом з Асоціацією вугільних громад України.